Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, четвер вечір. І найомник ЧВК Вагнер Андрій Медведєв, такий є, який відбував термін в тюрмі, і його загітував Пригожин, і він заключив контракт, приїхав до нас воювати, знищувати українців, але побувши під Бахмутом деякий час і побачивши, що там робиться з російськими так званими ЧВКшниками, чи чмобіками, мобіками, чи тими, як їх просто кладуть, побачив, яка там дич, удрав. Удрав, але ну, вони всі такі, мене цікавить, росіяни, вони всі такі, знаєте, куди удрав? Удрав в Росію. Не здався в полон. Не поїхав, як ті деякі, у Грузію, чи ще кудись, чи в Молдову, чи ще там. Удрав в Росію. Там він, дивіться, ну я... Хоча це заслуговує якоїсь поваги, на відміну від тих хороших русских, которые сидят и за наш счет пьют, жрут, извините меня, и смеются с нас. А наши люди ходят давать им интервью. Ну, це більше заслуговує поваги вчинок цього Андрія Медведєва. Так ось він записав звернення, в якому розказав, що Пригожин відправляє своїх людей тупо на м'ясо, що посилають в безсмислені атаки, де нема шансів вижити, а також підтвердив те, що вагнеровці казнять там цих бувших заключених, да, цих бувших зеків без суда і слідства. Немає там навіть СМЕРШу, немає там навіть трійки, як була в часи репресій або в 40-му році якийсь там трибунал, чи ще в 40-х роках під час Другої світової війни трибунали, чи ще щось. Просто казнять. Нужнін, пам'ятаєте, кувалдою і все. Отак і тут застрільнули, чи штиком закололи, чи ще там щось. Оце він все записав, розказав. Він в запису сказав, що його життю погрожує, ну, є погроза, йому погрожують, є опасність його життю. Ну і попросив російську владу і уряд Росії захистити його, допомогти йому, тому що він так вважає, оце Андрій Медведєв, що живе він в державі, де працює Конституція і там, де є право.
Звісно, і працює, і право є, і все. Російські чиновники послухали це, почули його. Знаєте, як говорив один наш президент, услышу каждого, почую кожного. І його почули. І цьому біглому найомнику назначили зустріч, спіймали його, а тепер передають законно передають Службі безпеки Вагнера, ЧВК Вагнера, передають Пригожину, тому, на кого він скаржився. Для чого? А там вже заготували нову кувалду. Ну що, Андрюша Медведєв, ти думав, ти вважаєш, що ти живеш в країні. Ти живеш не в країні. Ти живеш навіть не на зоні, де ти був. Там ще є якісь закони, якісь порядки, якісь правила. Ти живеш в світі, де правлять не люди, править інстинкт. Ти живеш в світі, де править не розум, а правлять гроші. Ти живеш в світі, де править кувалда. А ваша церква все це благословляє. І Пригожина, і ЧВК, і кувалду. Щасливо тобі, Андрюша Медведєв, російський вагнеровець. З цього, друзі, я хотів почати. Там на прев'ю є дві теми. Це всі, мабуть, бачили кадри Саакашвілі Михайла в тюрмі. І заголовок там, що ж там трапилось, що пишуть у нас, що наші ідіоти пишуть, наші ідіоти. Розумієте? Я вже не буду казати про росіян чи про наші ідіоти пишуть про те, що Саакашвілі, ми про це поговоримо. А ще чому ж насправді, да, от зараз викривається та таємниця і правда виходить наружу, чому ж насправді Зеленський не евакуювався і не поїхав нікуди. Це вам розкажу наприкінці випуску. Наприкінці. А зараз я хочу подякувати нашим помічникам, донаторам.
Це Заєць Юрію і Ільченка Оксані. Дякую вам. Ну, небагато донатів, але все для нас дорого, будь-яка сума. Я радий, що ми 2-3 дні перед цим зібрали і змогли заплатити за ремонт. Зараз буде збір на інше. А на що на інше, я вам скажу. На інше це буде зараз збір на другу, третю пару, щоб у хлопців були друга чи третя пара обувачки, тому що ще зима і неможливо мати одну. І дві мало, і три іноді мало. Чим більше у них є, коли вони можуть прийти, тим краще. Будемо збирати і на берці, на теплі, і на сапоги. Ось така. Дякую, дякую ще раз Заєць Юрію і Ільченка Оксані. Ну, і все одно попереджую, не відсилайте останнє. Якщо можна, так. Якщо ні, то ні. Йдемо далі. Про Михайла Саакашвілі. Друзі, про Михайла Саакашвілі. Ви знаєте, що наші почали писати? Ось багато хто бачив ці кадри, де він там невдоволений, де він там падає з кроваті, де він це він же в лікарні зараз. І наші пишуть, що це у Міші ломка від того, що нема наркотиків, і він не може. Послухайте, ось я хочу, це нормальні люди пишуть. Він рік в тюрмі. Яка може бути ломка після року в тюрмі? Давайте розуміти правильно і дивитися на речі свої, ну, от, прагматично, по-людськи. Якщо от допускаємо, припускаємо, що йому потрібні були якісь наркотичні препарати. Якщо він їх зразу знайшов, якщо йому зразу предоставили їх, то немає смислу і немає нічого такого, знаєте, щоб його через рік не дали. Ні, це нервовий стрес. Звичайний, нервовий, емоційний зрив. Ви ж розумієте, на що сподівався Саакашвілі? Він сподівався, що вийде народ і його не... Він вважав, що, я так думаю, це мої думки, я думаю, що він допускав, що його заарештують, але прийдуть грузини, прийдуть люди, які його підтримують, підключиться мирове сообщество, як кажуть, спільнота мирова, підключаться голови держав, і йому все-таки дадуть брати участь у виборах і так далі, і так далі. Ось на це він сподівався.
І тепер, коли рік пройшов, і давайте так чесно покладемо руку на серце, про нього забули, ну, у нас війна. У нас війна, це реально, і у нас, ну, дійсно інші проблеми. Але світ повністю забув про нього, та й народ Грузії забув про нього. Я вважаю, це нервово-емоційний зрив у людини. Це вираження відчаю. Він не знає, що робити. У нього ж там 5 чи 7 років. Я не знаю, скільки йому там сидіти, я не досліджував це. Але людина, яка по життю генератор, динамік, яка не може без руху, опинився там. За ним постійно спостерігають. Це камери спостереження. <laughs> Я вважаю, що вони там навіть в туалеті, якщо там є туалет. І у багатьох людей, не тільки у Саакашвілі, і інших, і інших такі зриви були. І будуть вони. І не треба бути просто людиною, якою ти нічого не знаєш, аби написати. Поламали, розламали, це у нього ломка. І це я ж знаю наших. І знаю, звідкіля це йде. І знаю, звідкіля, з якої це партії, і знаю, з яких це прихильника вони і на Зеленського кричали наркоман, наркоман, наркоман. А хто ви? А я от просто пропоную на рік закрити Порошенка або будь-кого, Геращенка, я не знаю, Герасимова, та беріть любого з них, Чекалкіна отого, Бутусова, і на рік закрийте в камері. Наркоманами вони будуть чи чим? Чи ким? Цікаво подивитися, що б вони робили. А ось я хочу вам виразити велику подяку, друзі, за ваші підписки, особливо за вашу підписку на Ютубі, це підтримка Ютуба, за ваші вподобайки на Ютубі. Та й не тільки на Ютубі, і на телеграм-канали Ляшенка Головне. За те, що ми поруч, за те, що ми рядом, за те, що ви розповсюджуєте, допомагаєте розповсюджити це все, про що ми з вами говоримо, і те, що ми з вами обговорюємо. Велика вам подяка. Велика. І я думаю, ви і надалі будете підтримувати. Я думаю, ми і надалі будемо разом. Щиро вам дякую. Ну, дивіться, друзі, Кількість українських військових, які будуть проходити навчання в Німеччині, збільшується, туди з'їжджаються всі різні, і американці, і всі будуть навчати наших військових. Да, якщо раніше планувалось там 300 людей навчати на місяць, то зараз на місяць буде 600-800. 600-800 людей. Це практично батальйонна тактична група. Кожного місяця батальйон, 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 і будуть навчатись різним професіям військовим, від артилерії до танків і так далі. Так що все йде нормально, все йде вперед, все йде добре. Ну і останнє те, що я говорив, те, що я обіцяв, істинну причину, чому Зеленський не втік, коли почалося широкомасштабне вторгнення. А я вам скажу, чому він не втік. А це Порошенко зі Львова і всі інші порохоботи прибіжали в адміністрацію президента, закрили всі двері, інші заскокли, схватили його за руки, за ноги і не відпускали. А він же ж біжав, він хотів втекти, там ждали, чекали його машини, БТРи, а порохоботи не дали це зробити, тому що їм самим треба було поїхати у Львов, ось за кордон, сховатися, переховатися і так далі. Це якби не порохоботи, друзі, якби не прихильники Порошенка, то точно б він втік. Вибачте, що я вас так держав в напрузі. Ну вони, оце ці люди, да, оцей остаток людей, оце люди, які не думають, немає мислі, думки, нема у них нічого цього, що є в головах. Ось вони ведуть себе так, що да, вони прийшли, і це вони не дали втекти. Та їх не було в Києві нікого, щоб ви розуміли. Порошенко з Мариною у Львові, діти там, Луценко удрав, діти вивезли, Гордони в Чернівця. Ну всі, Чекалки ніде були. Не в Росії, може і в Росії навіть були. Я не знаю, де він був. Де вони всі були? Де? Тримали Зеленського за руки, за ноги. Ну і так. Просто іноді вони поводять себе і смішно, і не смішно, і сумно, і не сумно, і не знаєш, як реагувати на те, що вони іноді пишуть.
А те, що йому всі дали людини року, політик року, найвпливовіша людина, всі, ніде він не зайняв навіть другого місця, скрізь перше. Це зараз людина, авторитет, який формує порядок життя не України, не Росії, не життя цивілізованого світу на наступні 10-15 років і формує програму існування цивілізованого світу. А порошенківці і Порошенки всі просто зляться до неможливості. Вони не можуть цього зрозуміти, що, ну, блін, як це пояснити? Що це наш президент, президент України, і він визнаний, і його знають, і він тягне за нас за собою, а ми його за собою. Що це поєднане одне ціле, і у нас є ворог, якого треба перемогти, а потім, можливо, соревноватися. Дякую, друзі. До завтра. Завтра у нас буде 5 хвилин. Підписуйтесь на мій канал. Україна переможе.